Чи можна бути щасливим у стосунках, якщо постійно потрібно рахувати кожну копійку?
Я думаю, що можна.
Я думаю, ні.
Ну, я вважаю, що у нас неправильна модель е, стосунків в суспільстві.
Та, звичайно, можна бути щасливим, ну, при любих коштах. <clears throat> Типу, тут немає ніякої проблеми, просто, типу, треба старатися і прагнути до своєї мети.
Фінансова частина відіграє дуже важливу роль там в більшості відносин між людьми. Я вважаю, що е, стосунки вони мають триматися в першу чергу на почуттях людей один до одного, а вже фінансово кожен по можливості має вкладувати максимум, і тоді не буде, не буде виникати цієї фінансової проблеми, все буде триматися чисто на взаємопочуттях, е, повазі один до одного, і гроші не будуть ставати проблемою в всьому всьому.
Ні. Ні. Ні.
Підтримую ту думку.
Не може бути. Не, в будь-якому випадку потрібно по-любому, щоб було достатня кількість коштів.
А за найкращу ідею для відео отримайте тисячу гривень.